Перший бункер накосили. Висипаємося. Всім привіт! Сьогодні у нас 14 листопада. Завтра день працівника сільського господарства. Всіх вітаю, всім здоров'я. Саме головне, остальне все буде. В общем, у мене в руках опадомір. На цьому полі я оголосив конкурс про врожайність соняшника. У нас тут був посіяний соняшник Сингента Кадікс. Найближчим до правди оказався Тьома К. Тьома К. Це опадомір ваш. Беріть, користуйтесь. Напишіть, як з вами зв'язатися, я його вам відправлю за свій рахунок по пошті. Значить, тут у нас був посіяний соняшник Сингента Кадікс. Тут ми допустили ряд помилок. Врожайність вийшла на цьому полі 13 центнерів з гектара. Зараз буде вставка з поля, з збирання. Всім привіт! Сьогодні у нас 13 вересня. Ми збираємо наш соняшник Кадікс, на якому я об'являв про конкурс, хто вгадає врожайність цього соняшника. Почали збирати ще поки. Зараз, як ви бачите, на цьому полі посіяна озима пшениця. У нас на цьому полі теж тут цікаві досліди. Посіяно 4 сорти пшениці, 2 іноземних, 2 вітчизняних. Це Мулан і Тобак і іноземні, і українські. Зараз ми йдемо, це Шестопаловка. І там далі в нас Антонівка. В общем, посіяна пшениця 7-8 жовтня. Ждали дощів і взагалі думали, чи сіять, чи не сіять. В общем, що тут було зроблено? Після збирання в один слід рубаючі катки, і потім була палада і був посів. Ну, намагались відрегулювати сівалку на менші норми висіву. Ну, трошки вийшло, трошки не вийшло по глибині. Глибокувато трошки і посіяли, так як боялись. Бо пішов дощ, випало. В общем, взагалі за весь сезон вегетації цього соняшника на цьому полі випало 80 мм опадів. Це з весни ми як посіяли, я поставив опадомір 80 мм. І в жовтні випало десь приблизно 13-15 мм опадів. І через пару днів ми заїхали і посіяли.
Значить, у нас ще було два поля соняшника, 45 гектарів, це Мейсід Метеор гібрид називається. На цьому полі врожайність склала в нас 18 центнер. На цьому 13, нагадаю, на Метеор компанії Мейсід 18. І ще в нас був один під Експрес соняшник компанії Мейсід. Я не пам'ятаю, він якийсь номер там у нього. В общем, він під Експрес. На ньому врожайність склала 21 центнер. Ну, там було 4,5 гектара. В общем, зараз буде вставка з поля збирання соняшника Метеор. Всім привіт! Сьогодні у нас 26 вересня. Ми збираємо, он комбайн їздить. Збираємо соняшник Метеор турецької компанії Мейсід. Хотілося б зробити з цього року якісь висновки, і ми їх робимо, але я бачу, багато хто не робить. В нашому тут регіоні, в районі, ну, соняшника врожайність приблизно була така, як і по всій Україні. Люди косили і по 5, і по 7 центнер з гектара, в середньому десь 10-12 центнерів. На цьому полі у нас також було 12, ну тут були помилки. А на других полях трошки більше було. І чого? Тому що основний обробіток ґрунту у нас був глибокорозпушувач. Ніякої оранки. І в цьому році теж ніякої оранки. Одне поле взагалі буде цікаво. Я хочу посіяти там кукурузу прямим посівом. Думаю, що там буде ноутіл. Ну, зараз я накопав різних сортів пшениці, зараз підійдемо до них, подивимося, як вони розвиваються. Зараз ми стоїмо на самому крайньому сорті, який посіяний ближче до краю. Це сорт Мулан. Норму висіву ми тут виставили 2 мільйона. Буде цікаво поспостерігати за цим усім. Нагадаю, 4 сорта. Зараз, ну, видно різницю, зараз підійдемо, де я повиривав зразки. Видно, що вітчизняні сорти вже трошки почали кущення, іноземні ще ні. При посіві давали по 100 кг сульфоамофоса. Так, зараз підходимо вже до зразків, зараз я розкажу, покажу. Основний масів це в нас сорт Мулан, ой, Тобак, це тут Мулан. Ну, бачите, да, яка густота посіву.
Подивимося, він дуже гарно кущиться. У мене цей сорт був. А цей край обсіяний сортом Тобак. Тут десь 3,5 мільйона насінин. Так, і ось мої зразки. Я тут підготувався трошки. Ось моя лопатка, рукавиці. Перший сорт це у нас сорт Тобак. Це сорт Тобак. Бачите, кущення немає. Три листочка, коренева система розвинута добре. А наступний вітром здуло. Це в нас сорт Мулан. У нього розвиток трошки гірший. Ну, теж кущення немає. Бачимо по три листочка. Це в нас сорт Шестипаловка. І вона почала кущення. Так як придивитися, видно, що в неї вже розпочалось кущення. На цьому немає, а на цьому теж ось, дивіться, є, почалось кущення. Це Шестопаловка. І це у нас сорт Антонівка. Він, як видно, теж в нього почалось кущення. В принципі, майже на всіх Антонівки ми бачимо, кущення розпочалося. На іноземних сортах цього немає. Так що ще раз всім дякую, всім ще раз з Днем сільськогосподарського працівника сільського господарства. Саме головне здоров'я. Трошки рекомендую всім задуматися над обробітком ґрунту, так як клімат змінився, і робити вигляд, що цього не відбулося, це вважаю неправильно. Тому будемо гратися, будемо пробувати ноутіл кукурузу. Не знаю, що з цього буде, але будемо йти на риск. З понеділка там Агросоюз проводить мероприятие по ноутілу. Поїдемо, послухаємо, подивимося. Всім здоров'я, гарних врожаїв, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока.